У Великій Британії стартувала масштабна кампанія для міжнародних студентів із попередженням: не перевищуйте строк дії вашої візи. У чому ж суть? Імміграційна служба Home Office заявила про різке зростання випадків, коли студенти після закінчення навчання подають заяви на притулок, часто без серйозних підстав. Тому тепер студентам надсилають повідомлення та електронні листи з прямим попередженням: якщо у вас немає законного права залишитись, ви повинні виїхати, інакше можливе видворення. Лише за останній рік 13% усіх заяв на притулок подали саме ті, хто приїхав зі студентською візою. Це майже 15 тисяч іммігрантів. Лідирують громадяни Пакистану, Індії, Бангладеш та Нігерії. І ця цифра у 6 разів вища, ніж у 2020 році. Що ж ще змінилося? З вересня уряд вводить жорстокіші правила. Університети з високим рівнем відмов у візах можуть втратити право спонсорувати саме студентів. Післядипломна віза скорочується з 2 років до 18 місяців. При цьому уряд наголошує, реальні біженці захист отримують, але безпідставні заяви відхилятимуть дуже швидко. Якщо вам потрібна юридична підтримка, звертайтеся, ми готові вам допомогти.